Багаті мають платити за бідних, а місцевий бізнес в цілому погоджується з роботою буковинських податківців. Принаймні так вважає начальник фіскальної служби Чернівецької області Михайло Сеничак. Про те, які ще зміни найближчим часом чекають на платників податків, дивіться у сюжеті Любові Мочалової.
чотириста п'ятдесят шість мільйонів гривень надійшло до державної скарбниці від буковинських платників податків у першому кварталі цього року. Не багато, не мало порівняно з відповідним періодом минулого, це складає приріст у сто тридцять три відсотки. Місцеві податківці звітують про суцільні перевиконання бюджетів.
До місцевих бюджетів, затверджених органами місцевого самоврядування, стояло завдання забезпечити надходження сто вісімдесят мільйонів гривень. Ми забезпечили двісті сорок дев'ять з половиною мільйонів гривень.
Михайло Сеничак впевнений, на позитивну динаміку сплати податків і зборів вплинуло, зокрема, і зменшення перевірок бізнесу.
У цьому році тринадцять проведено, у попередньому двадцять п'ять. Це планових. А всього перевірок у першому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року проведено сто три перевірки, у порівнянні до минулого року, де було проведено сто тридцять дві.
Податківець каже, збільшити надходження до бюджету вдалося і за рахунок нещодавніх нововведень у законодавстві, за яким підвищили акцизний збір на певні товари.
Той, хто купляє пляшку алкоголю або пачку сигарет, має платити на п'ять відсотків більше, а той, хто продає, має сплатити цей податок.
Також додаткових п'ять відсотків відтепер сплачують власники автомобілів за кожен літр пального. Михайло Сеничак називає таку політику «багаті платять за бідних». Мовляв, маєш автівку, ти заможній, а тому можеш утримувати малозабезпечених. Сам же очільник податкової від службового автомобіля відмовився.
Економія на пальному тільки склала, подивіться на ці два стовпчики, сімдесят вісім тисяч вісімсот п'ятдесят.
У фіскальній службі припускають, що підприємці погоджуються із політикою податківців, адже на роботу останніх суттєво зменшилась кількість офіційних скарг рівно наполовину порівняно із дві тисячі чотирнадцятим роком. Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.